Буде нам з тобою що згадати після довгих збавлених написано, хто ви, що, звідки і так далі.
То мої знайомі у Львові, де я була на квартирі. Вона була в ансамблі.
А вони зараз всі речі шукають.
Емілія Миколаївна, готуючись до відзначення 70-річчя утворення УПА, члени товариства «Молода просвіта» Городницької школи дізналися про участь молоді нашого села, зокрема і вашої, в боротьбі за незалежність. Що спонукало вас до цього?
Якщо коротко, любов до України, яку прищепив мені мій тато. Він ще молодим юнаком, 18 років всього було, як він воював в українській Галицькій армії в 18-20-х роках, яка боролася за незалежність України з поляками, з більшовиками.
Розкажіть, будь ласка, про свою участь у цій боротьбі.
Ну, моя участь не така вже й велика, тому що я не брала участі в боях, я не жила в Криївці, як окремі дівчата чи юнаки. Я працювала на легальній роботі, я була вчителькою історії німецької мови, а так само ще й співи викладала. Але там, де можливо було прищепити любов до України, я старалася так говорити про все, що українське, щоб воно перейшло до дітей. Пісня. Ми молоді ще й слабосилі, ти нам відвагу й силу дай. Щоб ми зуміли в кожній хвилині життя віддати за рідний край. Як плескали мамі всі, бо тоді ніхто ще таких пісень і не чув, адже ще не було проголошено незалежності України. А ми її скрізь вже співали і в Києві, в різних місцях. Я почала виконувати з 1947 року минулого століття, коли познайомилася з надрайоновим провідником, який був присланий на Збаразький округ Оберишиним. В цей округ входило 6 районів, в тому числі Скалатський. Ну, він, то був вже мій майбутній чоловік. Він доручав мені вже більш небезпечну роботу, а саме доставляти зі Львова папір для підпільної літератури. То такий тоненький був, біблійка називалося. То вже було небезпечно, тому що агентура була дуже розгалужена. Часто робили облави, обшук в вагонах, шукали навіть під підкладкою одежі за тим папером по сумках. Але якось Богу дякувати, мене не зловили, і я доставляла і розповсюджувала ту літературу. Я мала 4 учнів, яким довіряла, вони допомагали мені між людьми розповсюджувати літературу.
Ну, про бандерівців більшовики говорили, що то бандити, що то запроданці українського народу. І зі східних областей люди вірили в це. Треба було їм правду донести про той визвольний рух. Тому доручали, в тому числі і мені, збирати адреси людей східних областей. То теж було дуже небезпечно і вимагало великого вміння, щоб не викликати підозри, тому що агентів, доносчиків було дуже багато, та й зрадників було. Ну, але мені якось вдавалося, що я з різних областей такі адреса взнавала і туди висилали підпільну літературу, яка справжня мета українських повстанців, за що вони борються, їхню програму висилали. То таке було, така небезпечна робота.
Чи страшно було виконувати таку роботу?
Ну, звичайно, що страшно. Зато, якби піймали, не менше 25 років давали. А якби ще в чомусь поговорився, то й розстріл давали. То тоді така міра покарання була, щоб покінчити з тим повстанським рухом, то таких жорстоких заходів вживала радянська влада. То було страшно. Але страх не відіграв головної ролі, а любов до України. Я вихована на засадах декалогу заповідей українського націоналіста. Декалог – то є 10 заповідей. І одна із них не завагаєшся виконати найнебезпечнішої роботи, бо чину то називалося, якщо того вимагатиме добро нації. І я не вагалася, я робила. Хоч воно було небезпечно, я то виконувала.
Ви не жалієте, що в зневазі від окремих людей, як ви говорите у своїй книзі «Шлюб у підпілля», пройшла ваша молодість?
Якщо би мені повернулися мої молоді літа, я би пройшла тим самим шляхом. Я не жалію. І вас закликаю бути такими патріотами, відважними, сміливими, брати приклад з наших героїв і любити так Україну, як вони любили, і бути готовими на самопожертву заради України, і добре вчитися, бо Україна потребує грамотних людей, і чесно працювати, і змагати разом з всіма, всім народом українським до посилення сили, слави і могутності української держави. Слава Україні!
Героям слава!
Все.
Ой, у лісі на полянці стояли
О, то мої нагороди. Посвідчення.
повстанці,
Я маю нагороди.
посходились до потічку вмиватися вранці, посходились Сходились до потічку вмиватися вранці.
Звичайно, я дорожу такими нагородами.